Розпочинається нова інформаційна година головного ранку на телеканалі TV7+. І цю годину у нас в студії є гостя, кандидатка економічних наук, експертка з економіки Наталія Процюк, з якою ми поговоримо про те, що держателі єврооблігацій України погодились на відтермінування платежів. Що це означає, яку користь принесе нашій державі, поговоримо з нашою гостею. Пані Наталія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, держателі єврооблігацій погодились на відтермінування платежів у розмірі 20 мільярдів доларів. Яку користь принесе це для нашої держави?
Ну, в першу чергу, це знизить такий як внутрішній, так і зовнішній градус недовіри до нашої держави в цілому, до нашої економіки. Це, я не скажу, що це стимулює зараз якийсь зовнішній ринок зовнішніх запозичень чи ж капіталовкладень в нашу державу, особливо інвестицій, але принаймні це покаже, що Україну і надалі розглядають як економіку, яка виграє цю війну, і економіку, яка має шанс на подальший розвиток. Минулого ефіру ми зазначали про те, ну, я прогнозувала успішно, що я сподіваюся, що дефолту України не дадуть настати, те, що він настає в плані фінансових зобов'язань, і ми дійсно дійшли до тієї межі, з якої багато держав не мали розкоші повернутися, але враховуючи в країні війна, у нас просто величезний є форс-мажор, який в світі, я вже навіть тоді зазначала, що, можливо, світова практика потім буде дивитися на вихід України з цієї ситуації, будуть писати по нас методички, тому що це є такий унікальний випадок, коли в країні дозволяють відтерміновувати під час війни. Я взагалі просила навіть, щоб вони нас почули і скасували певну частину, щоб ми скористалися цим правом і враховуючи, що ми стримуємо ворога, який може завтра бути постукати в будь-які двері європейської держави. Але, бачите, дякувати Богу, вони нас дослухалися. Принаймні цих 2 роки відтермінування – це цілком нормально, прогнозований, це такий жест доброї волі з їхньої фінансової сторони. От ми мали вчора дискусію теж з одним фінансистом, він мені сказав, що чи не вважаєш ти, що не вони повинні нам зараз диктувати умови, а ми? Так, хотілося б так зазначити, але ми не забуваємо, що ми є лише частиною загальної світової фінансової системи. Якщо сьогодні ми будемо диктувати умови і фактично відмовились би від зовнішніх зобов'язань і сказали би, що, вибачте, в країні війна, ми починаємо з вами фінансову історію з чистої сторінки, завтра такою ситуацією скористається кожна наступна країна, яка опиниться під час військових дій, розумієте? І, на жаль, світ таким чином побудований, що війни постійно тривають. І, ну, це буде певний прецедент фінансового механізму. Тому те, що вони нам дали час на відтермінування, це дуже добре, це ще раз кажу, це зелене світло для того, що в нас вірять. І це основне. Капітали відходять з будь-якої країни лише тоді, коли розуміють певний ризик. От ризик величезний по всіх фронтах, втрати економіки значні, але і водночас заходить величезна сума коштів в економіку України. Ми бачимо, що місячні платежі, і вони, ці транші постійно оновлюються, постійно прогнозуються, і все ж таки вони підтверджуються, незалежно від того, скільки у нас ставлять блоків наші політичні зовнішні вороги. Але я думаю, що це перший сигнал до того, що Поступово, поступово ми вийдемо на те, що Україна спокійно зможе сплачувати зовнішні державні борги.
Пані Наталію, а напередодні була інформація від уряду, так, що уряд та Світовий банк підписали угоду, власне, про надання нам також допомоги на 4,5 мільярди євро, і це допоможе нам пройти і опалювальний сезон, полегшити загалом навантаження фінансове на і державні видатки, це пенсії, зарплати бюджетникам.
Угу. Так. Угу.
Ось цих 4,5 мільярди, вони надходять як кредит, як грант. Ми будемо змушені ще й цю суму повертати.
Ну, давайте будемо з вами відверті. Як ви гадаєте, в країні, яка війна, чи багато знайдеться фінансових будь-яких інституцій чи міжнародних організацій, які готові просто так подарувати таку величезну суму коштів? Зрозумійте, що ми не є зараз, ми не співпрацюємо просто з міжнародним благодійним фондом, який готовий нас підтримати. Нас і так підтримує дуже багато міжнародних організацій на благодійних засадах. Ми бачимо, яка відбувається масштабна робота волонтерських штабів, міжнародних організацій, скільки співпрацюють органи влади з тими організаціями, які безкоштовно надають різну допомогу. Це вона стосується і медичного характеру, підтримки ЗСУ і підтримки населення, яке опинилося ну, наприклад, за межами своїх місць проживання. За це треба вже бути вдячними. Я сподіваюся, що український народ це оцінить. Стосовно тих фінансових допомог, які надходять, так, зрозумійте, коли нам говорять фінансова допомога, на даний момент для нас це допомога, але ключове слово фінансова. Я зазначала і минулого ефіру, що будь-яка гривня, яка заходить в українську економіку, навіть від внутрішніх інвесторів, вона хоче повернення або однозначно відтермінування якихось вигод, які вони надіються отримати з часом. То там ще може бути іноді складніше. А коли нам зразу зазначають, що ми віддаємо певну суму на такі-то відсотки під 20 років чи 30 років, да, воно звучить важко, різко сприймається, неоднозначно ми прогнозуємо майбутнє наших дітей і внуків, але принаймні все чесно, тому що це економічний ринок. Гірше було б, повірте, якби ми ці кошти не отримали. Тоді це був би сигнал, що українська економіка знову ж таки опинилася на межі краху. Від нас будуть повністю, я навіть не хочу уявляти цього фінансового апокаліпсису, ви собі уявіть, що у вас в один день можуть зовнішні інвестори, які вклали гроші в заводи, почнуть ці заводи демонтувати, як часто відбувається під час військових дій в країнах, як робилося під час Другої світової війни, як в нас зараз робиться з сходу України, то ми тішимося, що навіть те саме наше місто, сонячне місто Хмельницький, вже на території якого перебуває більше двох десятків, не пам'ятаю точно статистики, більше двох десятків підприємств, які згорнули своє виробництво, але вони залишились тут, в Україні.
Вивозять обладнання.
Тому що вони знають, що в Україні у нас є майбутнє, у нас є підтримка і місцевої влади, яка дала приміщення, наприклад, чи землю для того, щоб вони могли відновити свою роботу, дати робочі місця, сплачувати податки і фактично бути далі підтримувати нашу економіку на всіх фронтах. Тому ознаки будь-яких фінансових допомог, так, це може бути позика, знову ж таки, вона і є ця позика, вона може, просто єдиний позитив цих фінансових допомог може бути в тому, що Якась частина цих коштів може бути розділена, наприклад, там на роки. Це перша частина. Друга, можливо, буде прив'язка до певного курсу, до певної ставки. Тобто це може бути 3-5%, 5 і більше. Але в основному, знову ж таки, вони всі дійсно потребують того повернення і ще й плюс якимось відсотком. Але це на даний момент. Хто його знає, можливо, через рік, через два ми вже будемо диктувати умови, коли ми будемо країною, яка сьогодні буде Київ, столиця сильних людей, а Україна країна, знову ж таки, сильних і відважних. Я думаю, що ми вже тоді зможемо всі ці допомоги якимось чином переглядати механізм повернення цих коштів, або ж ми, можливо, конвертуватимемо ці фінансові допомоги в якісь інвестиційні проекти, або це можуть бути інвестиційні, знову ж таки, якісь хаби, чи це буде зони вільного розвитку. Ну, варіантів безліч. Я не лякаюся перспективи повернення цих коштів. Мене більше лякає те, щоб ми втрималися, відстояли свою суверенну державу, а там вже будемо розбиратися. Я вам скажу більше того, не дозволено економістам такого озвучувати. Я більше переживаю за зовнішніх зараз спонсорів, <laughs> тому що вони несуть величезний ризик, не ми. Ми беремо ці кошти, освоїмо, функціонуємо далі і маємо можливість дати відсіч ворогу. Більший ризик несуть вони.
Ну, власне, мені здається, що ті, хто позичає нам гроші, надає оці допомоги, вони, хоча й розуміють ризик, але все ж таки, як ви зазначали, вірять в нас, адже якби був ризик величезний, вони би кошти не дали.
Однозначно, будь-який, ще скажу, в національній валюті, який заходить транш, повірте мені, якщо він вже зайшов, їхні фінансові аналітики, які мають, на відміну від багатьох пострадянських країн, вміння аналізувати ситуацію, стратегічно мислити на роки, на десятиліття, це вже означає, що нам довіряють. Все. Решта невеличких інвесторів, знову ж таки, ті, хто хоче будувати завод, ті, хто хоче зараз піти в банк і взяти кредит на невеличкий якийсь маленький бізнес, для них це ознака. В країні все добре, ми стабільні, ми працюємо.
Пані Наталію, також прем'єр зазначав, що цього року вперше будуть переглядати бюджет, поправте мене, якщо щось кажу не так, з огляду на військовий стан, оскільки вже бюджет того року був прийнятий, і він не передбачав введення військового стану, не передбачав загалом війни.
Угу. Угу.
Новий бюджет має бути запланований і там збільшить видатки на оборону, на армію. Внаслідок збільшення видатків на сили оборони, чи можуть постраждати видатки інших сфер, що може вплинути на життя українців?
Ну, однозначно, постраждає якась інша сфера. Ну, давайте ми зараз уявляємо при собою такий величезний смачний пиріг, який розрізаний на невеличкі частинки. І кожна частинка, відповідно, йде на витрати певної сфери діяльності, наприклад, освіта, медицина, знову ж таки, армія. Якщо минулі рази, враховуючи, в Україні був мир, ну, мир до 2014 року, з 2014 року у нас йде війна, просто повномасштабне вторгнення внесло корективи і розуміння, що нам доцільніше було частину коштів витрачати на підтримку армії більше, ніж вони були до того закладені. І трошки якась певна ілюзія спокою дозволяла нам по-іншому розподіляти бюджет, але все одно На даний момент це правильна дія, тому що, зрозуміло, війна внесла корективи і те, що ці кошти будуть перерозподілені. Розумієте, бюджет, він, як ви зазначили, він вже був ухвалений, він вже є. Сказати, що ми з цього бюджету маємо якісь додаткові накопичення або ж додаткові надходження, які дозволять там його розширити, роздути, такого це ми не можемо сказати, тому що навпаки йдуть неймовірні видатки, які не були прогнозовані до 24 лютого. Це нормальна практика, і гірше було б, якби ми сказали, що держбюджет не переглядається, все залишається, як закладалося в мирний час. Ну, це було б нелогічно. І військовослужбовці, і звичайні люди би сказали, що чому сьогодні ми маємо підтримувати, чи волонтерські центри мають витягати, коли це по ідеї, і я готова, хай знімуть навіть з мене якусь частину коштів, перекинуть для ЗСУ, тому що їм це більш потрібно. Питання йде нашого виживання взагалі як країни, а не просто пережити, вибачте, зиму 2023 року. Ну, це непомірні поняття, як на мене. Тим паче для кожного свідомого українця це повинно бути сприйматися з гордістю і навіть без певної пропозиції від себе. Водночас, зазвичай не повинні, ну, зазвичай, коли переглядається зміна будь-яке цільове направлення коштів, які вже були затверджені, стараються уникати перерозподіляти кошти з так званих захищених статей. Що входить в поняття захищені статті? Це освіта, це медицина, це лікарні, це допомога діткам, це допомога онкохворим і все решта. Стараються. Ну, не завжди, звісно, виконується. Є певний момент, там, наприклад, чи замороження виплати, чи, можливо, є момент замороження підняття заробітних плат, але я не думаю, що це буде так капітально різання цих соціальних витрат саме на ці соціальні статті. Можливо, ми побачимо, що призупиняться кошти на виділення таких сфер підтримки, як, ну, я сподіваюся, що вони на мене не образяться, кіноіндустрія. Можливо, ми, дивіться, у нас не буде проведена велика кількість фестивалей, тобто культура, розваги, ті сфери, які на даний момент не на часі. Давайте будемо відверті. Але кошти на них закладалися. Я не можу сказати, що це буде рівноцільна сума з цих витрат, яка там 200 чимось, 250 мільярдів, так?
270 мільярдів, так зазначили.
Має піти на підтримку, додаткову підтримку ЗСУ, але я думаю, що вони знайдуть, звідки їх взяти. Тим паче, вона завжди кожний держбюджет України передбачає таку 3% від державного бюджету, це йде спеціальний фонд. Кошти спеціального фонду зазвичай програмовуються, вони закладаються, куди вони можуть піти. Наприклад, повінь на Закарпатті. Так от, і вони йдуть кошти в спеціальний фонд. За 3% в нас вже є стабільні, які передбачені на такі стихійні лиха. Ну, я думаю, і з того фонду візьмуть, тому що це ж, знову ж таки, війна. Ну, але сподіваюся, що в основному не постраждають, тому що мирне населення, те, яке зараз теж опинилося в таких жорстких умовах виживання, враховуючи кількість скорочених місць і все решта. Знаєте, будь-яка підтримка з державного бюджету, вона має дуже багато наслідків. От, наприклад, якщо сьогодні даємо допомогу біженцям, відповідно, ми вже знімаємо з якоїсь іншої сфери. Але я сподіваюся, що ці сфери, які я зазначила, освіта, медицина, ті, які основні для нас, це правоохоронні органи, ті, які забезпечують внутрішній порядок, вони не будуть зняті. Не повинні постраждати ні зарплати, ні пенсії, ні стипендії. Це будуть ті сфери, які на даний момент нам просто не на часі.
Пані Наталія, є в нас інформація, що інфляція у липні цього року склала 22%, понад 22%. І в січні-липні інфляція по категоріях – це те, що турбує українців, так?
Угу.
Адже можливість на початку війни, так, в людей були ще заощадження, а потім рішення Нацбанку підняти облікову ставку, змінився курс долара, інфляція збільшилась, і Держстат зазначає одну суму, люди кажуть зовсім реальну суму з геть іншого.
Угу.
На початку війни була можливість допомагати ЗСУ, люди активно донатили. Зараз у зв'язку з падінням рівня доходів і збільшеною інфляцією ця можливість зменшилась. Так ось, продукти харчування виросли майже на 29%, алкогольні напої на 20%, одяг і взуття на 2,6%, житло і комунальні послуги 3,6%, побутова техніка понад 16%, охорона здоров'я 13%, транспорт найвагоміше 40%, відпочинок, культура, ресторани, готелі, ну, решту все лишаємо, але теж певне зростання є. В умовах війни це було передбачувано, ну, очікувано, не могло б все залишитись на такому рівні, як є, але в мене два питання.
Очікувано.
Перше, стосовно, чи заявлена інформація від Держстату на рівні 22% є реальною, адже люди подейкують зовсім про інше, що інфляція набагато більша.
Ну, якщо я зараз поділю себе на дві частини, одна моя частина як економіст скаже, що я повинна базуватися даними, які офіційно оприлюднені на офіційних сайтах, тоді так. Але так, якщо я зараз говорю як хмельничанка, яка ходить в магазин, заправляє свою автівку і має 13-річного сина, то ні. <laughs> Але те, що, я просто завершу думку, те, що інфляція, наприклад, там до 25% сягає, а на деякі продукти і більше, особливо, якщо ми говоримо про ті продукти харчування або ж, наприклад, гігієни чи там косметології, які ми використовували раніше в мирному житті і закуповували, вони були привезені за кордону, зрозуміло, вони підв'язані під рівень курсу долара, вони зросли і на 50, і на більше відсотків.
На вашу...
Але я однозначно на всіх ефірах я говорю одне про те, що нас це не повинно лякати на фоні війни і на фоні загрози втрати нашої країни як держави суверенної, це все дрібниці. Ми переживемо і переживемо і не таке. Я вам скажу більше того, не те, що я так песимістка, але мені здається, <laughs> навіть якби в нас не було війни, ну, боже, який був би щасливий час, правда? Ми б зараз сиділи з вами на цьому ефірі, і ви б теж би мене запитали, чому інфляція 17-18, коли написано 15.
Так.
Ну, тобто ми не втекли багато від прогнозованої інфляції, яка, на жаль, інфляція зараз править світом. У нас величезна продовольча криза, енергетична криза. Я це зазначала на минулих ефірах, вони так просто не виникають, і наслідки їхні відчуватимуться постійно. І от ці інфляційні, інфляційні надлишки, навіть з Америки я минулого разу це розповідала, вони перетинають океани і переходять і на інші країни. І це такий бумеранг, який б'є по всій світовій економіці. Ми повинні звикати до того, що кожного року мінімум 10-15% це буде загальна світова інфляція, тому що життя стає з кожним роком дорожче.
Ну, ситуація,
Комфортніші умови життя і криза продовольства, яка буде з кожним роком все гострішою і гострішою, будуть у нас, просто ми будемо виходити, у нас відбуватися переоцінка цінностей. Якщо 10 років тому ми не вимикали світло, могли забути, коли ми йдемо додому, ми зараз розуміємо там на роботу, да, наприклад, ми розуміємо, що світло треба вимкнути. За останні 5 років нас привчили до чого, що ті ресурси, які мають до певної економіки, і ресурси треба економити.
до певної економії.
Так, тепер ми будемо розуміти, що треба економити вже і продукт харчування, тому що, ну, це глобальна проблема, друзі. У нас кількість населення з кожним роком зростає. У нас є такий момент в екології чи в географії, навіть зараз взагалі в економічній, можна сказати, геометрії світу, про те, що настав той момент, коли земля за рік відновлює свої ресурси. Ми цей момент перетнули ще 2 роки тому, влітку, коли земля за рік не встигає набирати обертів. Тобто ми з кожного року поспіваємо все більше, а в землі, в планети залишається все менше. І тому ця проблема буде до цього треба звикати. Інфляція буде з кожним роком все більше і більше. Ми навіть не можемо її не те, щоб призупинити, це буде все штучно. Ми будемо її помічати абсолютно на всіх сферах, які нас оточують. Навіть якщо Держстат буде нам говорити, що вона там 10%, вона все одно буде завжди більше. І так і це в світовій практиці. Головне думати, яким чином залучати кошти для відновлення держави, яким чином залучати інвестиційний ринок, яким чином нашим дітям дати хорошу освіту, щоб не надіятися тільки на міжнародні транші, тому що нам потрібна буде дуже хороша робоча сила. Наші, знову ж таки, підкреслюю, постійно говорю, це інженера, архітектор. Я зараз дивлюся, яким чином змінюють наші університети свої програми, які професії починають той, хто думає на перспективу, вже повинні відкривати додаткові спеціальності. А не так, що ми будемо залучати тільки німецьких архітекторів, тільки ізраїльських інженерів і витрачати величезну, а наші будуть просто робочими, які будуть подавати цемент і нести цеглу. Нам вже зараз про це треба думати. Інфляцію переживемо. Це невелика сума.
Так, але все ж таки, пані Наталі, ось інфляція зростає, так, доходи населення падають. Ну, це, знову ж таки, прогнозовано. Ситуація, насправді, зараз не така погана, якби ми могла бути, оскільки в нас війна, і це зрозуміло, так.
Якби могла бути. Якби могла бути. І як прогнозували зовнішні експерти на початок війни.
Тобто в нас не все так погано, але все ж таки є, ну, моменти незадоволення від людей, оскільки, ну, не вистачає коштів. Будемо говорити, знову ж таки, середня інфляція від Держстату – це одне, так само як середня заробітна плата – це одне, яка показує, що, допустим, так, та по Хмельницькій області, до прикладу, середня зарплата, якщо я не помиляюсь, зазначена 17,5 тисяч.
Реальна і номінальна. Ну, ви знаєте, яким чином взагалі показник середньої зарплати вибивається.
Ну, безумовно.
Береться заробітна плата мийниці прибиральниці, береться заробітна плата начальника якогось відділу або директора, збивається докупи, ділиться навпіл, ну, наприклад, умовно, так?
Ну, безумовно, так.
І середня виходить між директором.
Це як той анекдот про голубці. Так, але дивіться, от зараз інфляція зростає, Рівень доходів залишається на тому ж рівні або навіть меншому, аніж до війни.
Ну.
Чи в наступному році можуть люди звичайні розраховувати, особливо соціально незахищені верстви населення, на якусь індексацію пенсій, зарплат, з надходження міжнародних коштів?
Однозначно вона буде. Однозначно. Дивіться, навіть цей світовий допомога, фінансова допомога від Світового банку, вона ж взагалі-то вона йде на розвиток економіки, на підтримку, наприклад, так, на погашення, там не передбачаються кошти. Ця допомога, оцих 4,5 мільярди, вона йде повністю на те, щоб задовольнити потреби, які вимагає зараз держава Україна для підтвердження своєї працездатності, свого, ну, фактично життєздатності свого населення. Там будуть пенсії, там буде підтримка лікарів, там буде підтримка із, ну, мається на увазі, реабілітації для ЗСУшників. Фактично, це така великий жест доброї волі, який допоможе стабілізувати і підтримати населення, щоб воно змогло пережити цю зиму. Тому що, звичайно, ми боїмося всі зими, тому що ми розуміємо, що чек, який ми будемо отримати за комунальні, буде значно зростати. Я думаю, буде придуманий певний механізм і субсидіювання незахищених верств населення, буде спрощена процедура отримання тієї субсидії. Можливо, не буде так скрупульозно розглядається, хто ж має право на ту субсидію, враховуючи, що така ситуація. Я вам скажу більше того, ще такий один негативний момент, який нас очікує, мало хто про це задумується. Я в суботу мала тренінг, читала тренінг для внутрішньопереміщених осіб, і вони запитували мене: пані Наталю, як нам робити? У нас, наприклад, вони з Харкова там деякі були, от в нас там опалення, нам приходять рахунки на воду і підведення води, наприклад, на газопостачання і все решта. Як нам? Нам приходять рахунки, і вони є, і нам телефонують, а я тут в Хмельницькому. От оці моменти теж будуть виникати, коли у людей буде подвійні рахунки, а живуть тут, а як буде довести, що вони дійсно в Хмельницькому, чому вони
Ну, уряд ввів то мораторій, але мораторій це ж має на час війни.
на час війни?
Закінчиться війна, і людям треба буде платити.
Так, я думаю, дійсно, ці люди зараз сидять там по школах, живуть по підвалах, Бог знає де, хто як, яким чином не мають ці кошти там. Так що я їх заспокоїла знову ж таки цими словами, що однозначно буде продуманий якийсь механізм, або буде анулювання вам боргів, але в той же час у ті міста, які втратили своїх людей тільки за того, що вони знаходяться під зоною окупації або, знову ж таки, під постійними обстрілами, зрозуміло, що цінність життя людини – це найвища цінність, яка є в державі. То я думаю, їм просто буде якесь субвенційні кошти будуть заходити в міський бюджет, наприклад, з державного бюджету, щоб той самий Харків міг тих людей, які підтвердять довідкою ВПО, що я на даний момент дійсно переживаю в місті Хмельницькому, тому що їм треба оплачувати комуналку, яка знаходиться в місті Хмельницькому.
І будуть.
І в них фактично зараз дві комуналки. Ну, викликів дуже багато. І повірте, що вистачає таких аналітиків, які можуть ці моменти спрогнозувати. Я думаю, що із цих траншів ці кошти будуть теж туди передбачені. Головна зараз задача влади – зробити Певні такі моменти для того, щоб перші військовослужбовці, які зараз служать, вони знали, що я там роблю все, щоб тут залишати, моя сім'я була в спокої, так, і мала шанс вижити в цій країні. І в той же час, коли цій сім'ї, яка вірить і віддала сьогодні свого сина, брата і чоловіка, щоб вони знали, що вони тут захищені. Інакше, повірте мені, якщо будуть відбуватися отакі якісь фінансові моменти тиску, і люди не будуть мати за що виживати, то тоді хлопці, які знаходяться на фронті, просто будуть розвертатися, казати, що за що ми воюємо.
Безумовно.
Тому зараз держава буде дуже грамотно,
Або будуть повертатися додому і казати, тому що мені треба годувати свою сім'ю.
продумувати те, щоб тут був спокій в тилу. І люди могли не просто думати, за що я маю заплатити комуналку, а за те, що мені треба ще своєму сину, чоловікові чи брату спакувати якусь посилку, правда, і передати йому на фронт. І їхні діти повинні бути забезпечені, що теж дуже важливо.
Пані Наталі, ще хотіла запитати, у розпорядженні видання «Обозріватель» опинилися такі певні прогнози Нацбанку та уряду, які потрапили в їхнє розпорядження. Я не знаю, де вони їх взяли, але тим не менше, там пишуть в цих прогнозах, що українську економіку чекає щонайменше два найближчі дуже важкі роки. І інфляція після зльоту 22 на 31% наступного року може становити 20, ну, майже 21%, при цьому зростатиме і курс долара. Ось курс долара турбує всіх. Навіть коли я йду на ринок і купляю домашні яйця, так мені бабуся каже, ви бачили, по чому долар?
Яйця вам кажуть, долар подорожчав.
Тобто долар зростає, вже прогнозую, що долар, можливо, буде по 45. Найвідчайдушніші експерти, я читала одного економічного експерта, не знаю, наскільки він об'єктивний, але він вангував взагалі долар по 120 за гривню.
Угу.
Чого нам очікувати? Адже зростання долара, відповідно, несе за собою зростання на продукти харчування, на побутову техніку, ну, загалом на все, що ми споживаємо загалом.
Давайте перша моя теза. Я сподіваюся, що після перемоги ми зможемо побудувати нашу державу, відбудувати економіку таким чином, щоб ми були менше залежні від курсу долара. Це перший компонент. Другий компонент – те, що прогнозована курс долара 45 і більше. Я ще на останньому ефірі 23 лютого закривала останній мирний ефір, я зазначала, що курс долара, якщо почнеться військова агресія, може досягти до 40, і то буде дуже швидко. Те, що він може бути 50, ну навіть якщо й 100, повірте, внутрішній ринок України зараз досить таки наповнений зовнішніми запозиченнями, які проходять в чому? В доларах.
Валюті, долар.
Так. Якщо цей курс буде такий високий, він буде тільки спровокований різноманітними махінаціями чорного валютного ринку, тому що держава не допустить такого, Нацбанк такого не допустить. Долар просто може не бути, він буде офіційно числити 36, а той курс, який буде на чорному ринку, у зв'язку з тим, що дефіцит буде, для населення це буде дефіцит. Чесно, мене це не лякає. Я от не розумію, для чого людям в період війни такий ажіотаж стосовно іноземної валюти. Мабуть, з того, що я така свідома українка, я вважаю, що для мене зараз основне моє завдання і як економіста – це те, щоб моя країна перемогла.
Основне наше завдання – це пережити цю зиму, енергетична криза, продовольча криза, забезпечити кількість внутрішньопереміщених осіб нормальними умовами житла, дати їм якусь можливість праці, не тільки давати постійну вудку, і щоб ми змогли отримати перемогу. Чи буде курс, я ще повторюсь постійно, чи буде курс 50 чи 100, яким чином він впливає на вас з вами? От дивіться, в мене є друга гарна позитивна для нас з вами новина.
Давайте.
Значить, буквально в липні місяці ми отримали податок на додану вартість майже 9 мільярдів з імпортно заміщених товарів, ті, які приходять у нас з-за кордону. Як ви гадаєте, яким чином це може стимулювати внутрішній ринок? Це означає, що ми досі продовжуємо закуповувати які товари? Імпортні. Але в той же час дуже активізувався внутрішній виробник. Якщо чим більше у нас буде виміщення імпортозаміщення, тобто ті, які товари, які ми беремо за кордону, тим менше нас буде цікавити курс долара. Тому мене не лякає його зростання. Хай собі зростає. В принципі, в країні війна, да, у нас дійсно йде інфляція, але ми воююча країна в центрі Європи. У нас сьогодні такі втрати, ми мусимо реагувати. І фінансовий ринок теж на це реагує. Але в нас в той же час, знаєте, у нас настільки цікава економічна ситуація, тут у нас зростає долар, тут у нас зростає інфляція, і тут нам дають, знову ж таки, зовнішні державні фінансові допомоги. Це всі такі три фактори, які повинні були приглушувати один за одним. Але ми працюємо далі, ми живемо далі. Я зараз вірю в національного виробника, я підтримую всіх, хто, незважаючи на що, не зібрав своє виробництво, свої заводи, не виїхав в Польщу, в Чехію чи в інші країни, які зараз створюють для них теж пільгові умови, які дають їм можливості для розвитку, тому що, по-перше, ті внутрішньо переміщені особи, які зараз живуть за кордоном, їх треба десь працевлаштувати. І коли український виробник переїхав в Чехію, він забирає своїх там українських, ну, своїх громадян. Відповідно, вони знімають дві проблеми. Перша, у них є виробництво, у них є податки, і вони можуть своїх ВПО вже працевлаштувати, наших ВПО працевлаштувати. Тому наше зараз завдання – старатися зробити, купувати тільки українське. Знову ж таки, якщо не буде можливості купити імпортне, ну не буде у нас, можливо, масліни на Новому році. Ми переживемо, правда? Не буде щось такого, що є для нас було раніше нормальне, must have.
Переживаємо, безумовно.
Ну добре, цей рік ми переживемо без цього. Але ця гривня, яка мала бути витрачена на підтримку польського масла, зараз піде на підтримку української Деражнянського молокозаводу, який, можливо, сьогодні, ну, інший якийсь, ледь кінці з кінцями зводять, тому що половина працівників проїхала в Польщу, а половина мобілізованих. То давайте підтримувати їх, давати можливості їм стати на ноги і сплачувати податки.
І відповідно вони будуть сплачувати податки.
Ось, а якщо ви сьогодні будете заходити в магазини і у вас в вашому кошику, який ви купили, ну, зараз в мене не кошик, сумочка, <laughs> ми купимо, наприклад, 15 одиниць, з яких 13 в ідеалі буде українського виробника, ви навіть не будете дивитися на обмінку, по чому долар. Я дивувалася, коли я перебувала, наприклад, в якійсь країні Європи, і коли ти починаєш говорити чи з таксистом, чи з будь-яким, так, наприклад, проживали ми там на певних апартаментах, Яка у вас співвідношення іноземних валют? Вони на мене дивляться і кажуть, ми не слідкуємо, воно нам не треба, тому що вони довіряють своїй національній валюті, вони стараються підтримувати національного виробника, і вони навіть не слідкують навіть за депозитними цими ставками і обліковими. А у нас обліковість підняв Нацбанк до 25%, всіх істерика. Це нормальна реакція на нинішню економіку. Вони і так довго протримались. Гірше було б, якби Нацбанк зробив, на 10 ми почали, так? 15, через тиждень 17, через тиждень 2. Це, знаєте, накал, це накал був би.
Це така агонія.
І тоді би зовнішні інвестори і всі, хто би хотів брати в банку свій, наприклад, там певний кредит, знаєте, що вони би сказали? А якщо вони так накидають по кожному тижню, то вони до нового року доженуть до 100. Ні, я брати не буду.
Вони якісь невизначені, так?
А коли він відрубав 25, все, сіли всі, змирилися, проаналізували фінансові ризики, включили фінансовий менеджмент і пішли далі. Тобто для мене це нормальний крок, і тим паче, да, те, що відбувається на обмінниках, я теж стараюся не дивитися, я отримую заробітну плату в гривнях і підтримую національного виробника. Все решта, хай долар нікуди без нас, він без нас не пропаде. І всі фінансові кризи починалися від чого? Що починав зростати сумасшедший долар. Але ніяким чином ми просто на даний момент ми дуже на це реагуємо, тому що ми так себе привчили чомусь з розвалу Радянського Союзу, тільки утворилася наша держава, що прив'язка автоматично була до долара.
Але ми і це переживемо.
Хоча коли розвалився Радянський Союз, пам'ятаємо, що долар був менше, ніж гривня. І, в принципі, з часом, я думаю, ми до того і дійдемо, що принаймні, ну не кажу, що буде менше, але наша валюта не буде така від нього залежна.